Вітаємо вас на каналі ProSpråk.
З вами Люба та Аня, і ми говоримо про норвезьку мову українською.
Сьогодні ми поспілкуємося на тему модальних дієслів. І не саме модальних дієслів, того що модальні дієслова, їх є 5, якщо ви не знали або забули. Ми розширимо тему модальних дієслів і поговоримо про синоніми до модальних дієслів.
Як можна звучати більш природньо, більш по-норвезьки, передати такі більш поглиблені сенси і причому вжити синоніми до модальних дієслів. Тож поїхали!
Перше модальне дієслово у нас kan.
Його, напевно, всі знають, тому що всі вчать, там, наприклад, jeg kan norsk, jeg kan løpe, jeg kan svømme. Всі буквально на рівні А1 більш-менш люди вже знають, що це таке, і можуть його вживати, ну, принаймні розуміти.
Так. Українською ми перекладаємо його як я можу. Я можу щось робити. Але є ще одне додаткове слово, це вже, звичайно, не модальне, це просте, звичайне дієслово. Å klare.
Угу.
Jeg klarer.
Угу.
Я можу, ми переклад українською мовою, я справляюся.
Або я спроможний до чогось. Наприклад, так.
До речі, я додам, що в такому сенсі, що мені важко, але я все одно справляюся, так?
Так.
Що я мушу якісь, ну це нелегко. Я так.
Зусилля трошки треба додати. Тобто я не просто можу, а я дійсно спроможний на це. Я справляюся.
Угу.
От, наприклад, давайте, щоб ми просто так загалом не казали, ми для вас певні приклади виписали. Наприклад, han klarer å stå på hodet.
Це нелегко, правда, ж стояти на голові.
Так, але він спроможний, він...
Але він може. Ми могли б сказати, він може стояти на голові, він спроможний, так?
Так.
Ну, але бачите, тут треба уловити цей сенс, цю відмінність.
Угу.
Часто кажуть, vi klarer det.
Та, ми справимося, ми зможемо.
Ви можемо, так.
Та, такий сенс, що ми саме поки ще не знаємо, нам буде важко, ми ще не знаємо, які там будуть зусилля на нашому шляху, але врешті-решт ми все ж таки зможемо.
Або якщо на шляху, про шлях ти сказала, от часом, якщо погода погана, vi klarte ikke å komme på grunn av uværet.
Угу. Ми не зможемо.
Ми не змогли приїхати по причині непогоди.
Якщо, наприклад, часто трапляється в житті така ситуація, що, наприклад, людині важко, і у людини питають, чи треба допомога, наприклад, та, чи треба, може, допомогти. Ну, от буває таке, що людина там втратила роботу, може там щось, не знаю, переїжджає, треба їй допомога, актуальна тема.
Угу.
<laughs> Часто можна у відповідь на запит про допомогу сказати, наприклад, відмовитися і сказати «Jeg klarer meg» або «Hun klarer seg», ну, відповідно, це вже рефлексивне в нас дієслово, мається на увазі, що я справляюся, вона справляється з усіма негараздами, з усіма, що там на шляху трапляється, справляється, то й добре. Дуже розмовний вираз, прям собі його можете запам'ятати. Якщо вам пропонують щось допомогти, чи щось вам не треба, ви кажете «Jeg klarer meg».
Du klarer deg fint, ikke sant?
Jeg klarer alt, jeg.
Наступне наше слово, синонім до kan, er i stand til. Тобто це теж можна українською перекласти як спроможній.
Угу.
Тобто я, ну, спроможні ми б сказали.
Я в стані.
Але саме тут такий момент, що це дуже формальний контекст вжитку цього слова.
Так.
Han er ikke i stand til å løpe maraton. Такий у нас приклад. Він не в спромозі, не спроможний, не в стані бігти марафон.
Не в стані, так. Угу. Так.
Тобто ми оце речення, яке ми тільки що навели, ми б його вжили скоріше в якомусь офіційному емейлі, в газеті, так.
В газеті можуть так написати, якщо там спортсмен якийсь захворів і не може пробігти, наприклад, то в газеті вже не напишуть «Han klarer ikke», вони вже напишуть «Han er ikke i stand», наприклад.
Да. Тут дуже формальний такий контекст.
Так.
Якщо б ми на роботі з тобою презентували щось, і я б тебе спитала, er du i stand til å holde presentasjon i morgen? Тобто ти спроможня, ти в стані на завтра приготувати презентацію?
Це теж на такому. Це мається на увазі на якийсь, якщо б в нас була така офіційна møte. Звичайно, що якби Люба зайшла до мене в кабінет і просто постукала між нами, то вона б спитала: Аня, klarer du det?
Kan du? Або просто.
Да, kan du, або і так далі.
Угу.
Але якщо дійсно в нас офіційний контекст, така формальна обстановка, то ми вже тоді, скоріш за все, вжимо це å være i stand til. Til не губимо.
Ще один такий контекст, в якому ми вживаємо дієслово kan, це коли ми даємо комусь дозвіл.
Угу. Так, наприклад, du kan komme i morgen. Ти так.
Або du kan gå, да? Ти можеш іти, ти можеш прийти.
Ти поки не можеш іти, Люба, <laughs> я тебе ще не відпускаю.
<laughs> Ще ні.
Так, тобто в дозволі, якщо ми щось дозволяємо, що людині чи щось там зробити, чи якщо щось станеться. Наприклад, kan jeg få lov til å komme?
Це наш наступне, це наш синонім.
Синонім.
Å få lov til, так?
Да.
Du får lov til å gå.
Угу.
Тобі надається дозвіл іти.
Так.
Тобто ми надаємо комусь дозвіл. Ми можемо сказати du kan gå. Буде приблизно однаковий зміст, але оце саме du får lov til, тобто тобі дозволено.
Можемо. Угу. Так.
Я тобі дозволяю, можеш іти.
Lov – це дозвіл, правильно, får отримувати.
Угу.
Тобто ти отримаєш дозвіл на du får lov til.
Kan jeg få lov til å komme i morgen?
Selvfølgelig, Люба.
Бачиш,
Du får lov til å komme når som helst.
det vil du ikke si. <laughs> Тобто я запитую Ані, чи я маю дозвіл, тобто чи мені можна, я б не сказала, чи я маю дозвіл.
Ну да, це так.
Можна я прийду завтра, так?
Так.
Тобто ми вживаємо оце få lov til.
Угу.
Ще більш такий офіційний у нас є варіант цього слова, який,
Знову ж таки, якщо ми на зустрічі, якщо ми десь на офіційному якомусь заході, то ми вже тоді du får lov звучить трошечки, ну, якось недолуго в цьому контексті. Нам краще сильно формально, так.
якщо нам треба сильно формально звучати, то ми кажемо
Тоді Å ha tillatelse.
Знову ж таки, українською ми б сказали мати дозвіл, але саме це формальний контекст у нас іде.
Так. Угу.
Вам надано дозвіл. Якби.
Так.
Українською трошки тут важко зловити відмінність саме між ними.
Угу.
Просто запам'ятайте, що få lov til – це більш розмовний варіант, а оце du har tillatelse til чогось там, til å gjøre noe, це більш формальний контекст.
Угу. Більш формальний. Наприклад, jeg har tillatelse til å parkere her. Якщо парковка, наприклад, якась належить до компанії, так, і не кожен там може припаркуватися.
Так.
І до мене підходить паркувальник, та, я офіційно з ним спілкуюся і кажу, в мене от tillatelse, дозвіл, не обов'язково на папері, звичайно, але я маю цей дозвіл формально. Або часто ще можна на знаках побачити, коли не можна паркуватися, теж det er ikke tillatt, наприклад, да.
Til å parkere her. Parkering forbudt вони часто ще пишуть, коротше звучить, але сам смисл такий, так.
Часто, да. Угу. Так.
Ще є один такий синонім har mulighet til.
Угу.
Маю можливість робити щось чи не робити чогось.
Так.
Han har mulighet til å søke på jobben.
Тобто ми могли б сказати han kan søke på jobben. Він може, звичайно, руки є написати повідомлення, та якась там освіта, спроможність є, але воно от краще звучить саме можливість, в нього є шанс, так.
Угу. Тобто в нього є шанс, як ніби. Han har mulighet, тобто в ньому відкривається оця можливість, йому є можливість подаватись на цю роботу.
Угу. Або, наприклад, якщо я б в тебе запитала, чи прийдеш ти завтра, а ти б мені, наприклад, сказала «Jeg har ikke mulighet til å komme». Я не маю шансів завтра прийти, в мене нема можливості.
Тобто в мене нема можливості, сорян, не можу.
Та, от завтра мені треба, там, я не знаю, дитину до стоматолога вести і...
Тобто я могла б сказати, jeg kan ikke komme i morgen. Воно б прекрасно звучало, це абсолютно був би той самий зміст, але от саме mulighet, jeg har ikke mulighet, тобто це не сильно від мене залежить.
Абсолютно.
Я додаю такого змісту, що це не від мене залежить.
Угу.
Jeg har ikke mulighet, в мене немає можливості.
Так. Тобто я б могла б, але можливості не маю.
Наступне наше модальне дієслово må. Тобто мати необхідність, мусити, щось мусово зробити, обов'язково.
Обов'язково і ніяк інакше.
І ніяк інакше. Тобто, наприклад, візьмемо такий приклад. Jeg må gå til legen snart.
Це така форма виражи необхідність.
Хочу, не хочу, мушу.
От просто, да, немає іншого в мене вибору.
Du må gjøre leksene dine, я тобі кажу.
Мушу зробити домашнє завдання і ніяк, інакше все.
Мусиш зробити домашнє завдання. Так. А які ж у нас є синоніми до цього слова?
Двійка. В нас є такі синоніми, які теж ви, напевно, вже чули, і, можливо, нам дуже хотілося б, щоб ви сьогодні їх трошечки більше, знаєте, так прогнали і почали вживати. Наприклад, є таке класне дієслово, я його дуже люблю, å trenge. Jeg trenger, я потребую. Це мається на увазі, що в мене є якась фізична, емоційна чи якась інша потреба. От саме я, як людина, мені потрібна, наприклад, я trenger en pause.
Так.
Мені треба пауза.
Да. Тобто це твоя фізична потреба якась.
Так.
Ти могла б сказати, jeg må ha en pause, мені потрібна перерва.
Звичайно.
І це було б те саме, але оце trenger, Підкреслюю, що в тебе є фізіологічна потреба відпочити.
Так. Так, тут і такий нюанс, що якщо я кажу «jeg må ha en pause», це саме я мушу. От зараз просто звалюся, якщо паузи не буде, я просто впаду і все, і не буде мене більше на цій роботі.
Так.
А якщо я просто скажу «jeg trenger», це значить, що я саме потребую, не прям що мушу, от вже впаду, але мені було б непогано, я свою потребу, своє бажання висловлюю, і тоді вже, звичайно, я візьму ту паузу і буду далі гарно працювати.
Jeg trenger mer tid.
Угу.
Мені треба більше часу. Я могла б.
Так, хтось впорається швидше, а тобі треба більше.
От я так працюю, я повільно, наприклад, працюю. Так? Jeg trenger mer tid. Я могла б сказати, jeg må ha mer tid.
Теж варіант.
Але jeg trenger – це більше от моя особиста така потреба. Ще одне у нас, один такий синонім er nødt til.
Угу.
Це вже теж у нас такий більш формальний варіант, так, серйозний спосіб вираження необхідності, і він часто вказує на ситуацію, в якій немає вибору.
Серйозний такий.
Я не вибираю тут. Українською ми б знову ж таки сказали мушу, так же само, як må, але от в цьому саме контексті з nødt til, er nødt til, це саме у мене воно нема варіантів тут.
Це не так. Це не моє бажання, не моя потреба.
Угу.
Це от просто така мусова необхідність.
Наприклад, керівник на роботі каже: «Vi er nødt til å jobbe i helgen». Всі такі: «А», але вибору немає.
Ну, тобто, так.
Все, у нас така ситуація, що vi er nødt til det.
Так склалося. Ми можемо сказати «мо», але формально і більш от саме гарний приклад саме від керівників, від таких більш, коли знову ж таки якісь зустрічі, да, відбуваються, дуже класно звучить, тому що, ну да, от у нас задача є, ми разом мусимо її виконати, тому без варіантів ми мусимо працювати на вихідних.
Угу. Du er nødt til å komme tidlig i morgen.
Угу.
For å begynne på prosjektet, наприклад.
Так. Мусово прийти завтра рано, щоб почати.
В тебе нема вибору, і причому не то, що я тебе змушую, знаєш, тут воно звучить дуже так гарно, тобто не я, не ти цього не хочемо, ми всі це розуміємо, але мусово.
Обставини так склалися, що є така необхідність.
Угу.
Добре, з цим ми розібралися. Наступне модальне дієслово, яке теж, я думаю, всі знають і багато вживають, це vil. І, напевно, більшість з вас знають, що vil в нас передає, воно може майбутній час передавати, ми зараз не будемо заглиблюватися в саме модальні дієслова, якщо що, то повторіть, або на курсі в нас є урок. Але у vil є ще такий контекст, як бажання, та вираження, якщо я щось хочу зробити, чи маю таке бажання.
Тобто людина щось хоче, так? Я хочу. Але ще ми можемо використати одне таке дієслово har lyst på або har lyst til. Jeg har lyst på. Тут два варіанти, і вони мають суттєве значення, тому уважно зараз.
Угу.
Коли ми вживаємо з цим прийменником på, означає, що ми хочемо щось конкретне. Jeg har lyst på en banan.
Угу.
От саме мені банан захотілося зараз з'їсти.
Jeg har lyst på kaffe, наприклад.
Так, конкретно щось, якусь річ, якусь їжу.
Каву хочу. Jeg har Lyst på ny bil, наприклад.
О, бачиш, які в Ані замашечки?
Хочу нову машину. Так?
<laughs> З нею обережно. А якщо ж ми кажемо «Jeg har lyst til å gjøre noe», тут завжди мусить стояти дієслово.
Til.
Після цього til мусить бути å gjøre noe.
Угу.
Jeg har lyst til å sove nå. От мені б зараз на Аніних подушках тут гарно би захотілося поспати.
Jeg har lyst til å drikke kaffe. Бачите, там я сказала jeg har lyst på kaffe, саме на каву маю бажання, а якщо б я сказала саме попити кави, випити кави, то я б сказала til, jeg har lyst til å drikke kaffe.
Угу. Так, ще одне у нас таке цікаве дієслово, яке є синонімом до vil, хотіти, å orke. Jeg orker ikke. Або jeg orker.
Ну, дуже часто норвежці кажуть «jeg orker ikke». От дуже часто.
Так, це прям така ходова фраза.
Це прям ходова фраза, якщо от вам дійсно щось робити, от не хочеться вживати це слово, яке ми з тобою казали між нами, але от якщо щось, вибачте, впадло робити.
Ну, це, знаєте, ми зазвичай так стараємося культурно виражатися, але оце українське слово, воно прям суть передає цього слова ідеально.
Тобто у вас немає фізичної, психологічної, емоційної, взагалі ніякої спроможності <laughs> це робити.
Енергії.
От, наприклад, ви цілий день пахали на роботі, упахалися, ввечері у вас абонемент в зал горить, і він горить, ви вже за нього заплатили.
<laughs> Таке я orker ikke
Казалось би, що а ви такі вдома, я й orker ikke det. Та? Тобто я взагалі, мені так просто, ну нема сил в мене, та? От немає в мене жодних сил.
Запам'ятайте це слово, воно вам стане обов'язково в нагоді, якщо <laughs> після такого, знаєте, важкого робочого дня вже такі, я orker ikke, все, не чіпайте мене.
Orker ikke. Jeg orker ikke å jobbe mer.
<laughs> Пересуваємося далі до модального дієслова skal. Як правило, ми з ним звикли, ну, ми з ним познайомилися вже в контексті передачі майбутнього часу. Правда ж, коли ми говоримо про якісь майбутні події, jeg skal på jobb i morgen, jeg skal på ferie snart.
Угу.
Тобто ми щось запланували, як правило, це стосується плану, оце слово у нас план на майбутнє.
Якщо саме ви хочете передати ваші плани, саме конкретне планування, є дуже класне дієслово, яке, в принципі, досить легко запам'ятати. Å planlegge.
Угу.
Legge – складати, ну, типу, вкладати, да?
Так, ложити плани.
Ложити плани, å planlegge. Дуже класне слово, часто можна його від норвежців почути, причому в різних контекстах. Там, наприклад, Jeg planlegger å flytte snart. Я планую, тобто я роблю плани переїхати скоро. Jeg planlegger.
І тут така єдина відмінність з цим майбутнім, яке передається за допомогою skal, це те, що skal, це вже точно знаєш, що ти переїдеш.
Так.
Я skal, Anna skal flytte snart. Це ж все, вона вже купила нову квартиру, вона вже все порішала.
Угу. Конкретика. Да.
А оце planlegger, це вона ще в процесі планування.
Угу.
Anna planlegger Å flytte snart.
Так.
Вона планує скоро переїхати. Тобто тут значення не 100% еквівалентно, якби заміна, але суміжне дуже.
Угу.
Ще можна використати те саме оце å planlegge, сказати іншим способом. Å ha planer om å gjøre noe.
Тут навіть ще легше запам'ятати, тому що ми теж кажемо українською «я маю плани», правильно?
Тільки запам'ятайте, що там воно йде з цим прийменником om.
Тому так, це не губіть його.
Угу. Вертаючись до цього прикладу про переїзд. Anna har planer om å flytte snart. Вона має плани переїхати скоро, так?
Угу. Наступне наше модальне дієслово bør. Якщо нам рекомендовано щось зробити, ми даємо пораду таку, та? Ми не вказуємо, а радимо.
Наприклад, du bør spise grønnsaker hver dag. Я тобі рекомендую, правда, Аню?
Угу.
Тобі потрібно їсти овочі щодня.
Угу.
Тобто гарна рекомендація. Але ми ще можемо використати синонім до цього модального дієслова і сказати det er lurt. Тобто мудро, розумно, так?
Це я мудрим, так.
Це є мудро. Тут у нас іде вже така якби порада, так?
Угу.
Тобто det er lurt å spise grønnsaker hver dag.
Ми не кажемо так українською мовою, ми не кажемо «це є мудро». Та? От зверніть увагу на побудову речення.
Дійсно.
От вам треба звикати, особливо на цьому вже рівні, якщо ви там досягли певного А2 і так далі, вам треба звертати увагу на те, що як будуються речення в норвезькій мові, що вони зовсім мають іноді геть іншу побудову, і ми не можемо так просто перекладати напряму. Тому це det er lurt, воно звучить трошечки дивно для нас.
Але норвезькою воно вживається постійно, і це дуже такий поширений варіант вираження такої, знаєте, ненапряжної поради.
Абсолютно. Угу.
То, що норвежці, як правило, вони не люблять лізти в чуже життя, от культура та така. Вони не люблять лізти там своїми порадами, якось, о, тобі треба те, тобі треба те.
Так.
Ну, якось це дуже не дуже.
Не страна советов тут, ні.
А от ця саме формулювання, det er lurt, воно так ненапряжно дає якусь таку, ну, закидує оцю пораду.
Угу.
Det er lurt å spise sunt. Det er lurt å gå på trening hver dag, там, чи скільки.
Угу.
Так, корисно тренуватися щодня, там, корисно правильно харчуватися.
Угу.
Теж може бути синонім det kan være smart.
Це може бути розумним. Теж побудова така норвезька.
Це, в принципі, те саме, що det kan være lurt, det kan være smart.
Так. Угу.
Вони, в принципі, синонімічно ідентичні.
І ще є одна фраза, яка теж з словом det, det anbefales. Рекомендується. Тут вже така...
Так, тут ми використовуємо пасивний оцей зворот, рекомендується, тобто не зрозуміло хто, чи я, чи ти, чи ми, але от рекомендується, пасивна конструкція.
Угу. І тут більше такий вже формальний контекст.
Так.
Наприклад, там, якщо ви читаєте якусь статтю в журналі про здоров'я, то тоді там може бути написано, що det anbefales å spise, я не знаю, там, et eple hver dag, наприклад, та, це я фантазую, але саме рекомендовано Їсти там одне яблуко на день.
Або, наприклад, якщо погані, там снігу багато випало і погані погодні умови, то можуть вам ну, якби уряд сказати, що det anbefales å ha hjemmekontor i dag, наприклад.
Угу. Угу.
Це більш такий формальний контекст, і вам рекомендується працювати з дому сьогодні.
Ми сподіваємося, що наше відео було для вас корисним. Повиписуйте собі ці всі фрази, нюанси, моменти. Може передивитися ще раз наше відео для того, щоб почати впроваджувати цю лексику в ваше життя, або принаймні звертати увагу на те, якщо ви почуєте це від норвежців. Я думаю, що це дуже часто ці всі вирази можна почути.
Залишайтеся з нами, якщо ви хочете отримувати ще більше корисного контенту, підписуйтеся, ставте лайки, і ми з вами побачимося у наступних відео. Па-па! Тобі не сподобалося, як я закінчила?
Мені дуже сподобалось.
Я бачу, що ти дивишся на мене з підозрою.
Так.
Поганий приклад, ще раз. Аня, перегорни, бо я не вмію.